У Сумах під час брифінгу на офіційному медіамайданчику Сумської ОВА заступниця головного державного санітарного лікаря Сумщини Галина Зайцева поінформувала громадськість про санітарно-епідемічну ситуацію в області та профілактику гострих кишкових інфекцій.
Кишкових інфекцій дуже багато. І збудників кишкових інфекцій їх сотні. Їх перерахувати всі неможливо, і ми навіть, можливо, ми й не знаємо всі ці збудники. Це і бактерії, це і віруси, це і простіші можуть бути, це будь-які різні мікроорганізми. Тільки за 5 місяців цього року кількість захворілих на всі інші інфекції, за виключенням респіраторних інфекцій, становила більше тисячі осіб, 1200 осіб приблизно захворілих. Багато це чи мало? Якщо порівнювати з тим, що у нас було в минулому році чи в позаминулому році, то ми можемо говорити про те, що так, кількість захворілих у нас збільшувалась. Але потрібно пам'ятати, що роки ковіду і роки початку війни, вони були не зовсім звичайними в плані поширення інфекційних захворювань. І пов'язано це було скоріше з фактором реєстрації. Звичайно, що процеси міграції людей, звичайно, що не завжди можливість звернутися в лікувальні заклади, все це відобразилося на фактичній кількості захворілих.
Високий рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції зазвичай припадає на спекотну пору року. Підвищена температура навколишнього середовища сприяє поширенню збудників кишкових інфекцій. Так, за 5 місяців поточного року на Сумщині зареєстровано 310 випадків гострих кишкових інфекційних захворювань. У порівнянні з минулим аналогічним періодом серед дітей цей показник зріс на 44%.
Звичайно, як завжди, кінець весни, початок літа – це початок підйому на гострі кишкові інфекції. Що таке кишкові інфекції, мабуть, знають всі. Тобто, якщо людина, почуваючи себе дуже добре, раптово відчуває якісь прояви нудоти, блювоти, може приєднатися пронос або діарея, інша назва. При цьому підвищується температура, людина почуває себе зле, слабкість неймовірна. Оце і є прояви гострого кишкового захворювання.
Серед гострих кишкових інфекційних найбільш актуальним є сальмонельоз, епідеміологічна значимість якого визначається високими показниками захворюваності, особливо серед дітей, виникненням спалахів та значним розповсюдженням. Основними джерелами інфекції є велика рогата худоба, свині, домашня водоплавна птиця, кішки, собаки, щури, миші, а також хвора людина або носій.
Різко зросла загальна захворюваність. Вона зросла не в одному населеному пункті, не в одному районі. Вона зросла скрізь по території Сумщини. Якщо раніше ми говорили, що рівень захворюваності населення Сумщини був приблизно, на сальмонельоз був приблизно таким, як рівень захворюваності в Україні, або В переважній більшості років він навіть був нижчим, ніж в цілому по Україні. То в минулому році захворюваність сальмонельозом на Сумщині була вдвічі вищою, ніж в Україні. В цьому році спостерігається деяке незначне, всього на 10 випадків менше зареєстровано за 5 місяців в цьому році, ніж в минулому році. Тобто говорити про стійке якесь зниження захворювання поки що не приходиться. Але загальна кількість захворілих все одно залишається значною. 54 особи захворіло вже на сальмонельоз.
Тільки чітке дотримання гігієнічних профілактичних правил та вимог поводження з харчовими продуктами дасть можливість уникнути отруєння та зараження кишковими інфекціями.
Правила побуту, вони досить прості. Зайшов у квартиру, помив руки. Далі, чим би ти не займався, що би ти до цього не робив, але ти мусиш не занести всього того, з чим ти дотикався, з чим ти спілкувався чи до чого дотикався за межами квартири. Кухня і туалет – це дві святі речі в плані кишкових інфекцій, в яких повинна бути абсолютна чистота. І якщо те, що стосується кухні, то, звичайно, я все-таки нагадаю на основні моменти, які в практиці мають значення і які, на жаль, на сьогоднішній день багато ким не дотримуються. Такі елементарні, коли багато овочів, багато фруктів, холодильник наповнюється. І отут, наскільки дотримується те, що ми говоримо в громадському харчуванні чи в торгівлі, ми говоримо правила товарного сусідства.
У випадку виявлення перших ознак захворювання не займайтесь самолікуванням, а терміново зверніться за медичною допомогою до лікувального закладу. Бережіть себе та будьте здорові!